Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку зодіаку КОЗЕРІГ на червень дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, козероги, давайте подивимося, що на вас чекає в червні місяці. А розпочнеться місяць з того, що третього червня планета Меркурій змінює знак і переходить в знак Близнюки. Взагалі, що таке планета Меркурій? Меркурій – це планета, яка відповідає за спілкування, за підписання документів, за техніку, за транспорт, за поїздки недалеко. І він у вас буде знаходитись в шостому секторі гороскопу. А шостий сектор – це сектор, який відповідає за роботу, за рутину нашу і за здоров'я. Тобто все, що стосується роботи, у вас буде багато роботи, особливо якщо ця робота у вас пов'язана з спілкуванням з іншими людьми, то ви будете ем, легко знаходити з ними спільну мову. Тобто е, вам буде легко спілкуватись з клієнтами, з своїм начальником, з іншими людьми. Е, от, і це, звичайно, період, коли добре бути активним в роботі. Це не час, коли е, ви, ви захочете відсиджуватись, ви будете сидіти з телефоном і не знати, ой, не хочу дзвонити до клієнта, буду просто сидіти, піду зроблю собі кавусю. Ні. <laughs> Е, ну, ви можете, е, звичайно, трошки розслабитись, але вже потім. Е, тому що зараз Меркурій е, в цьому становищі буде знаходитись лише два тижні. Тому два тижні потрібно бути активними і потрібно попрацювати, тому що потім ви е, отримуєте за це фінансовий результат, матеріальну винагороду і зможете себе балувати. Е, от, тому, коли Меркурій знаходиться в шостому секторі роботи, потрібно працювати. Е, ось, е, наступне – це новий місяць, адже шостого червня відбудеться новий місяць. Е, відбудеться він в шістнадцятому градусі знаку Близнюки, і це для вас той самий шостий сектор, який відповідає за роботу, здоров'я і рутину. Е, що це означає? Що, наприклад, на ці числа вам можуть запропонувати нову роботу, але це не обов'язково для всіх має бути нова робота. Це може бути новий проект, або ви е, працюєте в одному напрямку, а до вас підійшов начальник і говорить, а ти не хочеш себе попробувати ще в цьому напрямку? Я бачу в тобі сили, енергію, перспективи. Я думаю, що ти з цим впораєшся, і ви можете зацікавитись цим новим напрямком чи новим проектом, чим, якщо для вас це не актуально, наприклад, ви не працюєте найманим працівником, а ви, наприклад, працюєте в нерухомості. І Ви маєте якби свій бізнес чи свою фірму. Наприклад, якщо ви продавали в одному місті, ви можете захотіти розширитись на область, чи на інше місто, чи навіть на іншу країну, продавати за кордоном і так далі. Тобто це якісь нові можливості, які можуть у вас з'явитись зараз по новому місяцю. Наступне – це планета Марс, адже дев'ятого червня Марс змінює знак і переходить в знак Телець, а це для вас п'ятий сектор гороскопу. Взагалі Марс – це планета, яка, звичайно, відповідає за нашу активність, за спорт, за драйв, вона дає нам енергії. А е, Марс в п'ятому секторі, п'ятий сектор – це сектор, який е, про задоволення, про бізнес, про хобі, про дітей, е, про любовні зв'язки. До речі, якщо у вас е, можуть бути якісь такі взаємини, вони можуть дуже інтенсивно розвиватись. Е, ну, може, недовго, але зараз інтенсивно. Е, ось, і це ще про бізнес. Якщо ви зараз почнете е, займатися бізнесом, то теж можливий швидкий розвиток, тим більше у вас декілька планет знаходиться в шостому секторі гороскопу. Якщо ви це розпочнете, то Марс буде вам давати сили і енергії на все, на вашу роботу, на ваш проект. І якщо для вас тема взагалі роботи не актуальна, бізнесу теж, то можливо, якщо ви проводите час з дітьми, то ви будете багато часу проводити з дітьми. І, звичайно, на дітей треба теж і час, і сили, і енергія, і увага, і у вас все це буде. Е, наступне, це значить знову планета Меркурій, адже сімнадцятого червня Меркурій змінює знак і переходить в знак Рак, а це для вас сьомий сектор гороскопу. Тобто на початку місяця два тижні потрібно попрацювати, а зараз, коли ем, Меркурій буде в сьомому секторі гороскопу, це сектор, який відповідає за оточуючих нас людей, за наших партнерів, за шлюб. Тобто ви можете, у вас може бути в житті багато спілкування, як і особистого характеру, так і ділового, звичайно, тому що це все дає Меркурій. В першу чергу це планета, яка відповідає за мислення, за комунікації, за наш зв'язок з іншими людьми, і у вас цього буде багато. Наступне, значить, це планета Венера, адже в той самий день, сімнадцятого червня, Венера змінює знак і переходить в знак Рак. І знову ж таки, це для вас сьомий сектор гороскопу. А Венера – це планета, яка відповідає за кохання, за красу і за гроші, звичайно. Тобто ви можете отримувати гроші через інших людей. Тобто, наприклад, ви спеціаліст в своїй сфері і вас рекомендують ваші друзі, ваші знайомі. І так е, виходить, що ви можете через них отримати гроші і прибуток по Венері. Звичайно, по Венері в сьомому секторі гороскопу це може бути знайомство. Якщо для вас це актуально і ви б хотіли з кимось познайомитись, зустріти партнера і так далі, то зараз, в червні місяці, таке можливо, ви можете з кимось познайомитись, або вас навіть можуть познайомити, і це можуть бути такі, знаєте, тривалі і серйозні стосунки. Е, наступне це, значить, Сонце. Аж двадцятого червня Сонце змінює знак і переходить в знак Рак, знову ж таки. А це для вас знову сьомий сектор гороскопу. Сонце в такому становищі буде перебувати місяць часу, десь до двадцятих чисел липня. А що це означає? Сонце – це наша енергія, це наше світило. Можливо, ви помічали за собою, що от коли немає сонця, немає якби енергії. Ніби сонце – це привід посміхнутися лишній раз, тому що я взагалі мало знаю людей, на яких не впливає погода і погодні умови. Ось коли ви там, наприклад, ось такі місяці, як листопад, грудень, коли за місяць три сонячних дні, ну, для мене особисто це складно. От, а зараз сонце буде вам давати енергію, але енергію саме на сьомий сектор гороскопу, тому що воно там знаходиться, а це спілкування з іншими людьми, це наші партнери, друзі і так далі. Тобто ви будете дуже активні і вам буде приносити це задоволення, тому що коли ми спілкуємось з іншими людьми, звичайно, ми це робимо для того, що нам подобається, це приносить нам задоволення, ми робимо це для досвіду, для обміну знаннями, якимись історіями і про це і про обмін енергіями. Тому е, спілкування у вас в червні буде багато. Наступне – це повний місяць, який відбудеться двадцять другого червня. Відбудеться він в знаці КОЗЕРІГ, у вашому знаці і у вашому першому градусі. І, звичайно, це для вас перший сектор гороскопу. Про що говорить повня? Повня – це завжди про підсумок, про результат, про інсайт, про усвідомлення, про завершення. І перший сектор гороскопу – це один з моїх улюблених секторів, тому що він дуже багатогранний. Звичайно, це сектор, який відповідає за нашу зовнішність, за те, як ми виглядаємо зовнішньо.
Но ще це теж сектор, який і відповідає за наш внутрішній стан і за нашу діяльність, тому що я вважаю, одне без іншого просто неможливо. Тому як ми почуваємо себе всередині, ми так і транслюємо себе зовні. От е, з свого досвіду можу сказати, коли в мене немає настрою, мені хочеться вдягнути, знаєте, такий одяг оверсайз, е, типу зробити таку дульку на голові, не, не наносити макіяж, е, ну, типу, е, тобто це така трансляція суму, що я транслюю сум у світ. А коли е, е, в мене гарний настрій, я добре себе почуваю, в мене багато енергії, сил, звичайно, я хочу виглядати по-іншому. І зараз для вас це такий період, коли, можливо, ви зрозумієте, що ви вже не хочете ходити в цій розтягнутій футболці і з тою дулькою на голові, ви хочете чогось іншого, що у вас є на це сили, і є на це енергія. І, звичайно, коли ми змінюємося в першу чергу всередині, потім ми змінюємося ззовні. Можливо, ви захочете потім виглядати по-іншому. І для вас це може бути ще як зміна діяльності, закінчення вашої діяльності, тому що чим, чим б людина не займалась, все одно вона постійно здійснює діяльність, і зараз це для вас може бути про певне закінчення. Ось, і останнє в цьому місяці це про планету Сатурн, адже двадцять дев'ятого червня Сатурн, який знаходиться в знаці Риби, розпочинає свій ретроградний рух. Взагалі соціальні планети, такі як Сатурн і вищі планети, орієнтовно ретроградний свій рух здійснюють по п'ять місяців в році. Тобто Сатурн буде ретроградний десь до кінця листопада, це довгий період. І він у вас знаходиться в третьому секторі гороскопу. І про що це говорить? Звичайно, Сатурн – це не планета подарунків, це планета, яка навпаки може все зменшувати, яка любить дуже закон, структуру, порядок. І третій сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за спілкування, тобто спілкування може бути менше. За поїздки недалеко може бути менше. Потім за транспорт, техніку, наприклад, що ви раніше водили автівку, то зараз може бути у вас такий період, що ви, ну, від цього відмовитесь, або будете там більше їздити на велосипеді, або на самокаті, або на громадському транспорті. Тобто, і, в принципі, це ну, такий період, коли може багато чого переноситись, що стосується третього сектору, тобто якісь домовленості, спілкування, підписання документів, тобто це, ну, в цей час рідко там, наприклад, складно придбати нову техніку чи новий автомобіль, тобто все може відмінятись і переносити, щоб ви це розуміли. Ось такий дуже насичений місяць чекає на вас. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.